Є те, що чесні керівники, чесні співробітники призначені на багато посад в структури оборони, на жаль, не всі. Будемо писати про багатьох з них, кого росіяни прибрали, як про того Руслана Баранецького. Все ж таки боротьбу продовжують ці люди. Я радий, що Руслан Баранецький з першого дня війни, навіть без посади, дуже багато зробив для безпеки нашої країни. Сподіваюсь, колись, коли в нього буде час, він сам про це розкаже. Я про це знаю тільки з чуток. Можливо, генерал Баранецький колись почне говорити сам. Сподіваюсь, цей час прийде. Ми дізнаємось багато іншого. Хочу сказати, що все, що я багато років казав про Вагнергейт, все це підтверджується. Вже не мої слова, вже не інсайди, вже навіть не працівники ГУРМО. Офіційні слідчі Державного бюро розслідувань і Служби безпеки. Офіційні матеріали наших союзників країн НАТО. Да, російська агентура була призначена Зеленським на дуже багато посад, ключових посад. Да, росіяни знали про нас все. Да, росіяни на початку коригували свої дії за допомогою керівників в українських силових структурах. Все це було. І з цим ми зараз боремось, і багатьох з них, на щастя, зняли. Ми маємо добити всіх російських агентів у владі. Ми маємо змусити Зеленського відповідати за злочини, за злочинців, яких він призначав, за зрадників, яких він призначав, і дати повні докази, повні свідчення, кого ще він призначив за погодженням з Еф Ес Бе і з росіянами. Якщо були ще такі випадки, ми маємо це подивитись і дізнатись правду. Друзі, я радий, що ми бачимо рух вперед. Я радий, що я можу вам сказати правду. Радий, що ми йдемо навіть таким гірким шляхом, але ми йдемо до перемоги, бо правда – це перемога. Сьогодні я більш ніж коли-небудь впевнений, що ми здобудемо і незалежність, і перемогу, і перемога буде за Україною. Дякую вам за те, що були на ефірі. До зустрічі. Слава Україні!